Іван Малкович. Небагато поетів так стрімко вривалися в літературу, як це зробив Павло Вишебаба. Я помітив, що його стиль вже починають наслідувати інші літератори, а це дуже добре свідчить про його силу таланту.
Марко Галаневич. Вірш доньці. Здається, що це були мої перші сльози з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На автора цих рядків зійшло одкровення, як це можна пояснити. І досі для мене це найпронизливіший і найсентиментальніший воєнний текст.
Альона Савраненко. Якщо ви ще не пропускали скрізь себе поезію Вишебаби, зараз саме час прочитати, почути, побачити, засміятися, розревітися, повірити в Україну ще більше і просто ще раз впевнитися в талановитості наших людей.
Моє покоління. Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті, дивіться, як сміємося в обличчя смерті.
Дивіться на наші танці з руйновищ, постів окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі з підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив.
Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горицвітом. І з кожним життям навколо недоля і доля спільна, прислухайтесь, у полоні ворожому чутно спів.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм.
Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми уголос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми билися гідно.